Привіт, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хотіла поговорити на тему запиту, що означає оце стрибай зі скелі, крила виростуть, і чи можна справді їхати або кидатися в якусь іншу сферу навмання, не підготувавши такий фундамент. Я казала це в моєму відео про еміграцію, як я наважилася. Я собі казала, що правда, стрибай зі скелі, а крила виростуть. Але треба просто розуміти також деякі нюанси. Нюанс номер один. Коли я сюди їхала, я їхала в Польщу з Закарпаття, я вже 7 місяців вчила польську мову. Я почала її вчити ще в Нідерландах. Чи я приїхала з вільною польською? Ні, не приїхала, але я не розраховувала на те, що я відразу почну цю мову розуміти, без того, щоб я вклала свій час, свої зусилля у вивчення мови. Я сама мовний вчитель, я вчитель англійської мови за першим фахом, тому якби я на це не покладалася. І <laughs> зараз не покладаюся, і зараз я її далі вчу, і зараз я дивлюся постійно серіали польською мовою. Тобто я розумію, що до того рівня мови, до якого я хочу дістатися, мені ще далеко. І я хочу таку мову, щоб вона була такою придатною для того, щоб працювати в корпоративному нормальному такому бізнес-сегментові. Далі, звичайно, я їхала сюди з якоюсь там фінансовою подушкою. Вона не настільки велика, щоб можна було тут жити і адаптовуватися, наприклад, рік і ні про що не думати. Ні. От я би хотіла, щоб вона була більшою <laughs> набагато. Далі, я їхала сюди з роботою з України, з консультаціями, з психологічними, в мене є постійні клієнти на психологію, і з моєю викладацькою роботою. Наразі в мене дві роботи плюс консультації, тому що мені запропонували ще викладати перекладачам і дипломованим філологам англійської мови, робити з ними курс послідовного перекладу. От так що я зараз працюю на два освітніх центри, але коли я сюди їхала, я розуміла чітко, що від моєї першої роботи, якщо мені знадобиться, я завжди можу взяти додаткові години праці, тому що в нас постійно є нові групи, є нові проєкти, там, де потрібні викладачі. І моя компанія, на яку я працюю, вона постійно набирає викладачів. Тобто робота, завантаження в них завжди є. І я знала, що якщо мені там буде <laughs> супер важко, я зможу взяти в них додаткові робочі години.
<laughs> От. Так що в цьому сенсі і все одно мені, ну, якби не дуже так, я вам скажу прям спокійненько. І при тому, що я працюю, і при тому, що... О, знову моя літаюча помада. Я люблю ставити фільтр помади різні, бачите? Но коли я проводжу рукою, вона літає. <laughs> І, значить, ще в мене є досвід роботи в Нідерландах в непоганих компаніях. Я думаю, що коли буду виходити тут на ринок праці, можливо, це також буде мені додатковим бонусом. Ну і ще я не є за своїм вихованням з багатої родини, яка жила в преміум-сегменті. Тому для мене абсолютно нормально довго жити і споживати в сегменті база. В сегменті економ я не люблю, <laughs> зовсім не люблю. Але я, ну, можливо, те, що для мене зараз база, це для когось супереконом, це ж такі речі, знаєте, вони відносні. Але для мене просто нормально харчуватися, просто мати там страховку медичну, як я зараз, просто, ну, якби працювати. Я живу в нормальному гостьовому будинкові, або, ну, вони представляють себе як готель, по факту це гостьовий будинок у Вроцлаві, в гарному районі. В мене гарний номер, от, і я можу користуватися кухнею і якби зоною такого невеличкого відпочинку. Для мене це нормально. Тобто для мене це нормально. Для мене нормально, що там якийсь час я ще поживу так, а не буду знімати собі окрему квартиру, тому що окрема квартира мені буде значно дорожчою, <clears throat> ніж знімати на помісячну номер в готелеві. Ось, ну це по-перше. По-друге, я ще не знаю, чи я надовго залишуся в Вроцлаві, чи все-таки я переїду до Варшави, і квартиру мені треба буде шукати таку, де я зможу перевезти свою собакусю. <laughs> От. Так що мені, в принципі, навіть зараз немає і сенсу цього робити, тому що вже мені треба шукати квартиру на стало там, в тому місці, де я залишуся на постійній основі. От, так що, мої любі, ви фільтруйте трошки <laughs> те, що я кажу, стрибай зі скелі, а крила виростуть, тому що все-таки, ну, якби я не їхала сюди хоча б без роботи. Розумієте, я знала, що я все одно працюю, все одно в мене є моя зарплата, і я можу взяти додаткові години, якщо це мені буде потрібно. І по факту я взяла додаткові години просто від іншого учбового центру.
Отак от. <laughs> Отак от. Так що все-таки не з, знаєте, не з мінімальною якоюсь там подушкою на виживання, а аля щось вийде на авось. Ну, якби, я вважаю, що і так на авось. <laughs> Навіть з моїм невеликим парашутиком, який я собі підготувала, це все одно, в принципі, на авось. Ось, тому що я не можу сказати, що я можу не хвилюватися. Я хвилююся. <laughs> От, але, знаєте, це з того розряду, що якби очі бояться, а руки роблять. Отак от. Особливо, якщо ви жінка, можна стрибати зі скелі, <laughs> щоб крила виросли, але завжди одягайте парашут і краще такий ще додатковий, щоб два у вас було. Тому що там, як мене деякі запитують, ви феміністка, що ви, значить, там пропагуєте, щоб там сам за себе. Я не знаю, феміністка, не феміністка, тому що це зараз такий затасканий термін, його в різних соціумах розуміють по-різному. Я просто слухаю реально зараз наших дівчат-адвокатів, українських, боже, які вони випадки розповідають. І от, знаєте, це вам не про якихось гуру чути, а от це люди конкретно в юридичній площині працюють з конкретними людьми, які вони розповідають випадки. І от з цих випадків все-таки я виводжу правильний висновок, що наших дівчат не тільки в Україні, а в всьому пострадянському просторі, в слов'янських країнах дуже часто виховують як терпіл. От, терпіл, яких ще можна і обрати, знаєте, ну, і ще внушити їм, що десь там в Європах класно працюють жінки незалежні, а ви у нас типу королеви. Хоча насправді незалежні, незалежні. В Нідерландах половина жінок працює 3 дні на тиждень, а інший час вони присвячують дітям. І то навіть і деякі жінки так працюють, у яких і дітей немає, або діти дорослі. Просто вони вирішують з чоловіком, що якби їм достатньо. Вона жінка працює <laughs> зазвичай 5 днів на тиждень, потім вона ще працює другу зміну, варить, парить, шкварить, розумієте? І вони в нас королеви. А там от є десь в Європі незалежні. Та да, я пожила <laughs> в Нідерландах 3 роки. Я попрацювала 1,5 роки в суто нідерландському колективі. Все, що мені потрібно було побачити, я побачила. Я можу сказати, ті жінки, які в них працюють по 3 дні на тиждень, їм ще їхні чоловіки заносять хвости на поворотах. От такі от феміністки. Ну так, вона, може, не дуже буде рада, коли перед нею двері хтось відкриє, тому що вона й сама може. Ну оце, знаєте, і все. Або там валізу вона сама дотягне. Отака от <laughs> От такесенька тягне таку валізу більше, ніж вона сама. Ну, для неї фемінізм в цьому виражається. І при цьому вона може працювати 2 дні на тиждень, а все інше покриває її чоловік. От вам і фемінізм. А наші жінки пашуть, як ото коні. І що в другу зміну пашуть. От, так що я не знаю там про фемінізм, феміністка я не феміністка, не знаю. Я про те, що жінка має бути захищена. Моє гасло: жінка має бути захищеною. І ми маємо для себе зараз, кожна жінка, створити все, щоб ми були максимально захищеними. От, <laughs> значить, і не давати себе ображати. І якщо раніше в соціумі було там справою честі захистити жінку, там, ну, я можу сказати, заради справедливості жінки себе трошки по-іншому <laughs> поводили, не носили спідниці на вухах, не ходили з такими свістками, що нагадують порножурнал. От. Але все-таки, знаєте, як вам сказати, ну все одно якось трошки по-іншому було. А зараз чоловік може розлучитися з дружиною, жити в сусідньому домі і по 10 років своїх дітей не бачити. І це взагалі картина маслом, яка повсякчас трапляється в Україні. Жінка має себе захистити, значить, якщо вона не може покладатися на те, що її захистять чоловіки в її родині, от, на те, що навіть рідний батько, який хотів цю дитину, а не просто так вона трапилася, ця дитина, може так її похерить, вибачте, і взагалі нічим не допомагати. Жінка має себе захистити своїми знаннями, своєю роботою, своєю кар'єрою, щоб покрити собі базу, щоб її чоловік знав, що він їй на голову не вилезе і не буде розповідати якісь басні солов'я, тому що нашим жінкам люблять розповідати басні солов'я. Це просто замилювати їм мозок такою фігньою, що просто іноді дивишся, думаєш, мама рідна, чи вони вважають, що ми олігофрени якісь, чи що, я не знаю. Ну, коротше, я зла, бачите, цікаво. <laughs> Я як наслухаюся цих наших адвокатів, вчора послухала, була жінка, в неї був дім, чи від бабушки, чи від мами залишився. Вона вийшла заміж за якогось нашого ж якогось дивного дядечку. Значить, він їй зробив троє дітей, віджав в неї все, що зміг. Законний чоловік віджав в неї все, що зміг. В її дім, щось там на вуха їй присів, щоб вона дім переписала, свій власний дім на його маму. І вона як ото лох, розумієте?
Не знаю. <laughs> Дівчата. Так що я не знаю, хто я там, я феміністка, не феміністка, як пишуть. Жінка має бути захищеною. І головна задача чоловіка – жінку захистити, а не обібрати. Якщо такі чоловіки, на яких не можна покладатися і в яких є сумніви, нехай йдуть лісом. Отак от. <laughs> Отака я зла, мої любі. Ну, я не те, що я чоловіків не люблю. Я люблю чоловіків. Просто я люблю чоловіків чоловічих, адекватних, нормальних, якби, ну, сильно хотіла сказати, ну, сильних в плані моральних якостей своїх, а не то, що я коли послухаю цих адвокатів, що наші чоловіки роблять з нашими жінками, в мене наше волосся рухається. Скільки зараз історій відкривається, що через війну часто відкриваються історії, як там чоловіки з двома живуть прямо під одним дахом. Якісь, блін, як не християнська країна, а якісь дива. <laughs> Так що не знаю я про фемінізм, я про те, що треба мати свою гідність. Отак от. А якщо на твою гідність посягають, треба її захищати. <laughs> Все. Треба бути гордою і незалежною.